У 1410 році на полі між Грюнвальдом, Танненбергом і Лодвиговом зійшлися дві величезні армії: Тевтонський орден проти об'єднаних сил Польщі, Литви та руських земель, включно з українцями. Тевтонці стояли у дві лінії фронтом до 2,5 кілометра. Союзники – у три лінії. На правому фланзі – Вітовт із литовсько-руськими та кримськими загонами. На лівому – король Ягайло. Битву почала кримська кіннота та литовсько-руські війська. Сучасники писали, що в бою кінь об коня боком отирался, настільки він був запеклий. Тевтонці кинулись у контратаку, але частина їхнього війська була відрізана і розбита. Кульмінацією стало захоплення табору, укріпленого з возів. Ця тактика згодом поширилась у Східній Європі, і пізніше її активно використовували козаки. Відомий лицар Іван Косушик, українського походження з-під Львова, який отримав нагороду за пролиту кров під Грюнвальдом. Перемога під Грюнвальдом зламала міць Тевтонського ордену і зупинила його експансію на схід. Грюнвальд – це історія Польщі, Литви і України.